Ну, я вийшов просто на вулицю, вийшов в туалет. Як я виходжу з правої сторони, хоп, раз, я поняв. Все, стоїть, де вони вже, як я глядь далі, дивлюсь, техніка поломана. Їх розставили, ето, вони як ремонтують, вони все себе охороняють, саме себе. Все, вже стоїть ось, пожалуйста, привіт, приїхали. І автомат дивиться зразу. Тут движення не треба ніколи робити. Я ж в армії то служив, я знаю, що це. Спокійно, хоп, назад, все, все, ніхто, правда, не тронув нічого. Він зразу автомат, хова. Є, ну що, нічого ж їм не зробиш. Власть в руках була. Вони скинулись на Білогородку, Мотижин. Що зробили вони знамениті? Вони зразу цього ж парапета розтовкли і пішли. Іде бойова машина піхоти, так? Сидить 11 чоловік. По кожній автомати нові, всі в формі, узкоглазі буряти, так? Буряти по 11, один станковий пулемет і зразу стріляють. При в'їзді в село сходу, куди стріляють? І гатять, ні, таке ду-ду-ду, щоб всі ховалися, всі підряд, люди. Понимаєте, в чому діло? БМП, танк 72-й, БМП, танк, БМП, таков їх в колони. Ці з красними хрестами, їх машини теж ж такі БМП, кузова, ну, щоб собирати ранених, теж їхні, ето, цілі колони. І вони зразу організували на 51-му кілометрі блокпост і в Мотижині блокпост зробили. Їдуть люди, тут нещасні, представте, колони наші хочуть виїхати, не давали виїхати людям. Абсолютно. Вони туди, їх одогнали. Вони кажуть, як проїхати в сторону Одеси? Ну, людям десь діться, машин по 100 легкових машин, представте, я думав, що щось везуть, може, якісь продукти, щось дадуть. То вже ж окупація повністю була, так? Машини і хліб, не такі будочки, які хочуть. Питаю, кажу, їдьте сюди. Назад, дивлюся, півчаса не пройшло, знов та сама колона, назад. Ніхто нічого нікуди не випускав, цих людей абсолютно виїхати не могли. Вони що з Бучі, що з Ірпіня, наприклад, дорога куди? І там везде. Оце така була картина. В деталях скажу, що відбувалося. Страшне побоїще було в районі Калиновки, наші все-таки 95-та бригада їх бомбила. Вони кожен день в 8 часов 00, як по часах. І вони всі, і ця ж, іде БМП, така, сидять на ній 11 чоловік, і ця, що собирать трупів, ця з Красним Хрестом і ззаду БМП. Вони постійно сопровождення.
Постоянно. Все підряд, так? І вони, наприклад, ето, там бойня така, тут в районі Макарова, це Бородянки, тут страшна бойня була, так? Постоянно. І це кожен, як Отче наш, вони вперед. Пошли собрали, обратно назад. В кінці нашого села, біля хатів, можете заїхати, де база селекційна, так? Вони хитро ставили, вони поставили танка біля хатів, щоб наші не стріляли. Біля людей. Розумієте, в чому діло? Ховали техніку вони. На ето, так? Всі патрулювали село. Но боялись, ніколи не йшли. Це тільки по підзабору. Вони всі невеличкого росту, такі як газові балони, очі вузькі. Вони мене дали на трасі, у мене ж є магазин ритуальний. Вони на трасі вирвали, мене думали, там вони ж того, як з Мотижина, кажу, з Маковища їхати, так? З правої сторони бачили, Т-79 здання нове. Воно ще не було построєно, вони там організували блокпост собі, так? Блокпост, поробили з амбразури, кацапи поробили ето, з пулемета, і сидять всі ето. <laughs> Там в мене той магазин. Рішили поживитися. Як вони вирвали жалюзі, глянули ритуальні вінки, ніхто не взяв. Я кажу, бери, забирайте, пожалуйста. І там же в цьому зданні на другому етажі вбили мого племянника 85-го року. Ось що я підтверджую. Вергуна Сергія Володимировича. І Романа, це ж Журбенко Романа, 90-го года народження, убили зв'язаними рученятами, довожу до чого. Нашого Сергія знайшли в Фастові, познали, бо з автомата, видно, вистрілили в голові. Так в голову з автомата його вистрілили, там його розстрілили. Воно ж не винне, це дитя. Нічого воно абсолютно не це. Ще й не жоната, я ж кажу, на тому, так? Його в голову тоді влупили так, по правій нозі познали в Фастові. А цього зв'язаними рученятами, я бачив сам фотографії, так і поховали братські могили в Брусилові. Вони зразу, їх поламалася техніка тут. Поламалася, тягни, самоліт кинув бомбу, перебомбили, їм діватися нема куди. Вони що роблять? Вони позначки були. Можете зараз навіть подивитися, наприклад, і на камеру зняти. Уважно придивіться. Всі угли були жовтою краскою. Це позначка, що вони, наприклад, ну, різні часті заїжджають, щоб як їм кудою виїжджати і втікати. Ну, кожному ж не будеш кричати по рації. І вночі вони йшли, світло не то, в їх прибори ночного видіння. Вночі йшли колони, я ж кажу, йшли все підряд. Патрулювали село. Магазини грабили хитро, дуже хитро. Вони заходять, так, заходять. Глянув за ручку, раз закрито. З тої сторони з автомата влупило і з мішками пішли. <laughs> Чуєте? Бо люди ж, видно, знімають, вони то боялися цього всього. Ну люди це ж бачили. У нас же аптека, ось магазин в центрі, наприклад. Ну я сидів вже ж другий етаж, мені ж видно. Все ж підряд, це ж дерев не було нічого. І тоді ж 28 числа, як розбомбили на нас, я ж кажу, наші вибивали, 95-та бригада Житомирська, спасибо хлопцям, що так, що помогли. Люди далі не видержали, давай втікати.
І давай втікати вони куди? Напряму на Пашківку. А там поля було заміновано. Щоб ще сиділи, ми остались живі. І Валеру Фісенка, он же з вулиці нашої заводської, розірвалася машина. Ето, та сімерка повністю. І так він теж погиб на рівному місці. Люди сиділи без куска хліба, так? Всі сюди боялися заїжджати. А вони ж всі цією колоною поламалося, тягли два БМП, танки 72-й. Один і другий волочать на тросу. Так? І вони так тільки раз-раз під угол, хопа, скакує з того ліва гусениця. Скакує. Тут крику страшне, вони всі зверніли, оцеплюють цього тросами, танком як лупив, воно в зданні там і зараз вирвано є, можете навіть подивитися, наприклад, зафіксувати. Вирвано повністю ця стіна бетонна, так? І отуда, і все, поїхали. Тут наше ж уже все підряд, кажу, хлопці, була ж об'ява, не займайте його, понаскакували люди, те вже акумулятора, те солярку, кажу, бо нема з чим топити. Кажу, слухайте, сказано було, що хай нашим останеться, правильно? Не займайте цього всього. Ви думаєте, що не спіли вони, не пройшло півчаса, коли стугонить техніка, страшно з Мотижина летить. Приїхали, вирвали вони свої акумулятори туди, кажеться, забрали, так, забрали з цієї машини, так, і якусь таку, ну, типа, шайби такі в його, пах, воно згоріло, все, техніка. І уїхали, да, саме. Я на ній думаю, проїду, я побачу, де ж вони ділися, де ж хлопці, щось не приходять хлопці, ето, їхні батьки уїхали всі підряд. І як вони вийшло, що залишилися діти за бортом? Ну, які ж діти, він же все-таки ж 85-го року народження, то 90-го року. Я на велосипеді тихенько їду, вже почали вершити. Думаю, гляну на свій магазинчик, що там, ето, живой чи ні, і заодне хлопці в ту хату. Я не спів доїхати до 14 номера, коли глядь, кацап такий, хопа, і з автомата тух, я різко впав, просто щастя, що пісок. А залізти ні в яку хату не може. Я лежав почти до темної ночі, щоб вже взагалі, щоб не, то, ніде нічого, чого не можна. Всі люди боялися, всі закриті. Саме даже плохая брама вся закрита була. На замках, на одно, там, ну все. Там не можна було, <laughs> наприклад, куди дітися. І мусив того велосипеда кинув, і все, що вроді все. Ліг і лежить коло ліжка, все, а що? Вставати куди ж? Уб'ють. Це я був в літній кухні. Резкі такі удари, два, одне ж, я ж говорю, один град. Оттуда зразу прошиває, воно ж насквозь, сюди в хату все підряд. Я в цій, воно ж над головою, отак буквально 20 грам. Я вискочив, я нічого, світа не видно, темнота і все горить все сразу. Моментально це все, секунда, це секунда. Оце треба обратити внимание на оце, що це воно, наприклад, щоб, наприклад, ваше звір є, ви бачите, тут буква Г є. А ну дивіться сюди, зараз, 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 зараз.
Ось.
Г, град, що це воно град. Розібрали, в чому діло?
Угу.
За що я вам кажу, що це воно дійсно град. От номер 152.
Угу. Бачите? Раз. А один 72, що два різних, дивіться. От Т-72. Бачите? Крило до одної і до другої. Вони повністю ці всі осколки загораються везде. Всі. Моментально. Воно палить. Це ж не то, що, наприклад, випалює зразу. Бо воно ж свіже, якщо б воно десь би розорвалося, наприклад, так десь би розорвалося, воно якраз тут розорвалося. Ви розумієте, в чому діло? І все це, оці осколки зразу моментально спалює все. Ну, горіло, я ж кажу, тут горіло. Он у Миколи ось рядом по сусідству пілорама згоріла, все здання погоріло, все. І пішло повністю туди на село. Пішло. І люди давай тікати.